Це історія про силу волі, мрію і віру в себе. Знайомтесь, це Володимир Максимчук, учень Ізяславського ліцею номер п'ять, двохсотбальник з української мови. Він серед тих, хто не просто вчиться, а йшов через терни до зірок. двісті балів на ен ем те дві тисячі двадцять п'ять – це не випадковість. Це вибір, це шлях, це його перемога і гордість Ізяславського ліцею номер п'ять. Я Соломія Карун і хотіла б узяти у тебе інтерв'ю, щоб дізнатись про твій шлях до двохсот балів. Ти не проти?
Залюбки.
Що ти відчув, коли побачив двісті балів?
Відчув величезне полегшення, відчув радість, відчув, що все позаду. Уявив, як я приходжу додому і мої батьки мене зустрічають, я кажу, в мене двісті балів.
У чому головна формула твоїх двохсот балів? Можливо, це знання чи навпаки удача?
Моя формула – це, безумовно, знання, віра в себе, мотивація. Ну і найголовніше – це дисципліна, звісно.
Коли ти вперше подумав, що можеш скласти ен ем те на двісті балів, хто допоміг повірити у це?
Спочатку я взагалі не думав, що складу ен ем те на двісті, чи взагалі спробувати його скласти на двісті балів. Але коли я почав виконувати тести на сто дев'яносто плюс, я зрозумів, чому б не спробувати скласти на двісті балів. А моя вчителька з української мови мені постійно казала, що ти зможеш скласти на двісті балів. Я в тебе вірю. Кожен день, кожну, кожне заняття вона це говорила. І так вона допомогла мені.
Що було найважчим у підготовці? Матеріали, мотивація чи щось інше?
Звичайно, це був матеріал, тому що поглинути таку кількість матеріалу це було трохи важко. Ну і я думаю, системність, тому що ти кожен день повинен щось вчити, щось повторювати і не закидати це все.
Чи були моменти, коли хотілося усе кинути?
Ні, таких моментів не було, тому що я цілеспрямовано йшов до своєї мети, і це все так залишити я просто не міг. Але, звісно, були моменти, коли я взагалі нічого не хотів, просто лягти на ліжко, накинути навушники і дивитися в стелю. Але з часом це все проходило, і я знову повертався до свого життєвого ритму. Ну і це, я думаю, дисципліна.
Твій лайфхак для тих, хто тільки буде починати готуватись до ен ем те.
Я думаю, найкращий лайфхак – це починати вчитися з першого класу або хоча б з п'ятого. А вже в одинадцятому класі це буде систематична робота над тестами. От я, наприклад, виконав двісті тестів з української мови. Ну і відповідний результат.
Чи відомо тобі, що, отримавши двісті балів, ти заслуговуєш на премію міського голови?
Спочатку я не знав за цю премію, але коли склав Н М Т на двісті балів, я дізнався про неї. І загалом це не було моєю ціллю, але це буде приємний бонус для мене.
Дякую за твої відповіді. Я особисто знаю, яким непростим є цей шлях. У мене сто дев'яносто п'ять. А тобі я бажаю ще більших успіхів, удачі, досягай ще більшого.
Дякую.
З Вовою разом ми навчалися з початкової школи. Він завжди був старанним учнем, серед інших учнів відрізнявся цілеспрямованістю та впевненістю. Його наполеглива праця принесла чудовий результат, який підтверджує його глибокі знання. При цьому він був і залишається хорошим другом, щиро пишаюся його результатами і бажаю успіхів у подальшому житті.
Пацани, двісті Укрмова!